Більше товару за менше коштів. Таку систему знижок запровадив український гуртомаркет СМ Маркет у селі Острів поблизу Тернополя.
Чому називається гуртомаркет? Тому що ми беремо більшу кількість, платимо нижчу ціну. Це такий класичний формат гуртівні.
Унікальна акція «Три ціни» поширюється на м'ясну та рослинну консервацію власного виробництва, на крупи, напої, макарони, олію, м'ясо та різні прянощі.
Коли ми купуємо одну одиницю, наприклад, ми платимо, наприклад, 70 гривень. Коли ми беремо там 6 одиниць, ми платимо вже 67 гривень. Або коли ми беремо вже від 12 одиниць, тобто дві упаковки, ми платимо вже 65 гривень. Тобто 5 гривень на одній одиниці продукції покупець може зекономити.
У СМ Маркет сміливо можна йти на масштабні закупи, адже тут знайдете все необхідне за найнижчими цінами. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.